Талановита людина хороша у всьому, а от хороший спеціаліст, він може бути вузьконаправлений. Я не пройшов ні одного курсу. <laughs> Звісно ж, алкоголь, їда і нетворкінг. Самі такі три, три слони, на яких все тримається. У тебе вже в жилах тече е, просто блокчейн. Таланти заряджають нас, і ми заряджаємо їх. Був у нас один навіть тімбілдинг із останніх, де ми до п'ятої ранку е, нашому техспеціалісту з сі ем о розказували про його, в принципі, подальший розвиток. Хавайтесь. То були ситуації sensitive, коли реально е, да, там через мене така депресуха була у людей.
Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Анастасія Dzhogola. І сьогодні в мене в гостях Сергій Барщук, Founder and C E O компанії A D S Control, а також Founder and C E O TRAFF CONTROL. І поговоримо ми сьогодні про дуже цікаву тему – культура та кар'єрні можливості у світі Web три. Сергій, вітаю тебе.
Привіт-привіт.
Розкажи трошки про себе.
А, да, мене звати Сергій, мені двадцять два роки, вже скоро буде майже. Ось. І а, на даний момент у нас а, збирається така група продуктів, а, яка націлена на digital сферу. Один з них – це ADS Control, про який ми сьогодні будемо говорити. Це веб три маркетинг, а, тобто це full cycle маркетинг для проєктів в сфері веб три, це ей ай, штучний інтелект і блокчейн проекти. А, на даний момент ми вже працюємо більше ніж два роки конкретно під нашим, під нашим брендом ADS Control. Вже встигли попрацювати дуже багато з якими продуктами великими на ринку, вже досягли реально бага-, великих партнерств, дуже багато відвідали конференцій. Ось, і зараз у нас такий період, коли ми масштабуємося в першу чергу в плані людей, і для нас тема хайрингу на сьогодні це прям дуже така, е, дуже серйозна тема.
Я б, мабуть, сказала болюча, тому що зараз, в принципі, ринок досить нестабільний, якщо говорити про кандидатів. Тому я сподіваюся, що за допомогою цього відео у вас буде можливість залучити більшу кількість класних кандидатів.
Да, на ринку зараз реально з кандидатами так не, не дуже все окей, і я думаю, це в першу чергу ще зв'язано з тим, як е, ринок е, диверсифікувався в плані різних е, вузьких направлень, і більшість зараз людей йдуть реально в вузькі направлення, стараються нішуватися сильно, і від цього в загальному ринок виглядає насиченим кандидатами, але не тими, які тобі потрібні.
Угу. Так, це правда. Давай тоді поговоримо більш детально саме про веб три. Чи є веб три виключно сферою криптовалют, чи в ньому є якісь інші аспекти, які часто ігноруються?
А наразі веб три – це у нас, як я сказав раніше, ей ай, штучний інтелект і блокчейн.
Е, і в загальному блокчейн – це наразі тільки криптовалюта, е, він інтегрований тільки в криптовалюту, там дуже багато було інформації про те, куди він там наступні роки буде інтегруватися і так тому подібне, але поки що це лише крипта. А ей це у нас появилось зовсім недавно і стало таким як наративом на, я думаю, майбутній, на майбутній ринок, на, на майбутній рік, як мінімум, на цей бичий ринок.
Якщо повернутися до ринку кандидатів і взагалі до проблеми з наймом, скажи, будь ласка, чи обмежується Web три лише фахівцями у галузі криптовалюти і, наприклад, там, штучного інтелекту, або все ж таки він відкритий для більш широкого кола професіоналів? І якщо так, то яких саме професіоналів?
Дивись, тут така ситуація для мене, е, взагалі, як для фаундера, тут більше питання навіть не спеціаліста швидше, ну це знову ж таки наша така концепція команди і взагалі всіх продуктів наших, а це концепція в першу чергу таланта як людини, а не спеціаліста. Тому що талановита людина хороша у всьому, а от хороший спеціаліст, він може бути вузьконаправлений, як ми говорили раніше. Тому тут швидше за все питання саме е, скілів, і в першу чергу софт-скілів е, цієї людини, цього кандидата, е, тому що ми зараз на ринку бачимо таку історію, де приходять, по суті, нулі в криптовалюті, да, в загальному блокчейні, і за три місяці вони адаптуються в цю сферу дуже, дуже добре і роблять неймовірні результати по своєму напрямку. Це по напрямку піару, так як по напрямку маркетингу, так і по напрямку там того ж самого дизайну. Реально розуміння ринку стає, і ти просто ніби в тебе вже в жилах тече е, просто блокчейн.
Клас. Ти частково сказав про ключові компетенції, які мають бути там, умовно, у людини, у кандидата, яку б ти міг найняти до себе в компанію. Можливо, є ще якісь ключові компетенції, ем, крім тих, що ти вже назвав.
Ну, в першу чергу, як я казав, це софт-скіли, там комунікабельність, е, мультизадачність, е, адаптація швидка. А по хард-скілам я тут виділю дуже такий момент – це англійська мова. Реально вона тут дуже-дуже потрібна, тому що весь контент, він англомовний, е, через те, що це ніша, яка вона, е, в принципі, тобто вона мульти, на мультигео, да, можна так назвати. Тобто немає конкретного гео, де буде тільки там цей продукт. Якщо ми створюємо продукт в блокчейні, він створюється в загальному веб три, він створюється на весь світ. Тобто, ну, здебільшого це англійська мова. Тому hard skill – це обов'язково англійська мова. А це, в принципі, А, ще, ну, наявність навиків, наявність скілів роботи там за П К, да, це теж дуже обов'язково, тобто аналітичний склад розуму, це вже більше про софт-скіли.
Мгм.
Ну, напевно, і все, по суті.
А чи є якісь, е, наприклад, е, навички або там знання і розуміння в криптовалюті, які мають бути для того, щоб була можливість саме розвиватися в рамках там Web три?
На цьому моменті а, можна сказати так, що якщо людина починає працювати в команді, вона починає працювати з проектами в криптовалюті, то зазвичай уже там далі по накатанні, як то кажуть, воно уже, ну, ти, ти не можеш уже пропустити проект. Це можна даже, знаєш, порівняти там з мемами, коли ти просто реально в тебе це вже як в крові, і ти не можеш просто пройти повз, не подумавши там про... Для тебе кожен там якась елементарна річ в реальному житті, да, вона вже в тебе асоціюється з блокчейном. І це, це не просто там, да, видумані історії, це реальні історії наших е, працівників, спів, співробітників. І момент того, що якщо ти приходиш на конкретну позицію, наприклад, позиція інфлюенс-менеджера, то да, в тебе мають бути якісь уже навички роботи з веб два інфлюенс-менеджера, це або там а, до цього ти працював з блогерами, там, я не знаю, умовно кажучи, для ніші там одягу, да, то це, це в принципі підійде, тому що в тебе вже є розуміння, як взагалі комунікація будується, як взагалі проводиться ця оплата і що взагалі взамін має бути. І в такому випадку, в принципі, да, ти можеш уже е, йти як там е, інтерн або трейні, да, на позицію інфлюенс-менеджера.
Дякую. Хочу з тобою ще трошки поговорити про внутрішні комунікації. І м, таке питання, чи є взагалі якась різниця між корпоративною культурою традиційної компанії або, там, наприклад, ай ті-компанії та компаніями веб три? І якщо ця різниця якась є, то яка саме?
Я б не сказав, що прям корпоративна тут якась є е, різниця між веб три і веб два. Тут швидше різниця, напевно, конкретно, конкретно компанії, конкретно фаундера, тому що фаундер несе цей заряд на всю компанію.
Мгм.
Е, від фаундера, фаундер наймає хедів, фаундер наймає тімлідів, всі левела, і, відповідно, е, уже від того, як він зарядить їх, зарядять вони і команду всю іншу. Тобто це вже якась ієрархія, вже якась структура. І, напевно, да, від, від фаундера все ж таки буде все залежати. І як я цього притримувався, коли ми працювали з веб два проектами, так я цього і притримуюсь, коли ми працюємо з веб три проектами. Якоїсь конкретної корпоративної культури, ну, не сказав би, що вона є. Тобто так само проводяться всі сайд-івенти, всі івенти, всі якісь мітапи в крипті, так само, як і в арбітражі трафіку, да?
Мгм.
Звісно ж, алкоголь, їда і нетворкінг. Самі такі три, три слони, на яких все тримається.
Просто база корпоративної культури.
Е, давай ще трошки про можливості взагалі розвитку і переважно там про ті можливості, які є в рамках твоєї компанії.
Да, да, да.
Тобто, наприклад, людина приходить до тебе, е, незважаючи там на те, на яку позицію, які у вас е, етапи там онбордингу, адаптації і вже потім розвитку людини в рамках от твоєї команди?
Перш за все, ми створили таку е, воронку найму людини, коли, е, проходячи її, вона вже попадає до нас автоматично.
Мгм.
Тобто на довгий період часу, і ми будемо з нею завжди на конекті. Е, ми перевіряємо часто нашу базу співробітників, нашу базу кандидатів, яку, відповідно, е, можливо, щось поміняється в людини, появиться досвід, і тоді ми знову сконтачимось і будемо з нею співпрацювати. Е, ми постійно оновлюємо її. Це перш за все. А якщо говорити про можливості в рамках A D S Control, ми зараз для того створюємо велику, велику групу продуктів, де ми хочемо збирати талантів, які зможуть переходити з продукту в продукт на різні позиції, в залежності від того, куди, тобто де у них більше досвіду. Ось. А, і відповідно до цього, тобто тут вже є перспектива росту.
Мгм.
Плюс е, у нас зараз е, дуже сильно розвивається в, якщо говорити там про TRAFF CONTROL, у нас дуже сильно розвивається саме е, вузьконаправленість е, вертикалей по трафіку, де, в принципі, таланти можуть ставати хедами і наймати під себе вже команду, і це допомагають наші ейч ар, е, допомагають наймати їм команду, все будують під них, і тобто вони вже як хеди можуть вибудовувати прям свою команду всередині нашої структури.
Дякую. Як, е, ви взагалі як компанія підтримуєте ось цей дух авантюризму, інноваційність, е, та творчий підхід для своїх співробітників? Які у вас, е, плюшки, мотивації, яка система мотивації є?
Да, я хотів якраз сказати, що ми говоримо перш за все за цифри. Е, по-друге, ми постійно на зв'язку, тобто у нас куча чатів, і у нас є структура чатів цих.
Мгм.
Е, у нас є м, заплановані постійні регулярні зізвони, на яких ми розказуємо про те, е, що ми досягли. В цьому я виходжу з презентацією, розказую, що ми досягли за цей місяць. А ми проводимо стратсесії часто, ми проводимо е, корпоративні заходи, е, вони ж тімбілдинги, да, де ми теж там був у нас один навіть тімбілдинг із останніх, де ми до п'ятої ранку е, нашому техспеціалісту з сі ем о розказували про його, в принципі, подальший розвиток, і наскільки там, ну, які перспективи розвитку в нашій команді, тому що його, ну, він дуже е, крутий спеціаліст, йому всього лише там вісімнадцять чи дев'ятнадцять років, він вже просто робить неймовірні речі в девелопмент, е, сфері, тому е, в soft development сфері.
Мгм.
Тому ми вирішили, що такого кандидата реально, ну, тобто, реально йому треба перспективу розвитку. І ми просто обсуждали, як ми можемо далі е, розвивати його іменно навички, що він може у нас робити в команді, які у нас таски.
Мгм.
І це допомагає, перш за все, йому, і також це допомагає нам, тому що ми розуміємо реально, куди ми можемо, ну, тобто у нас з'являються нові ідеї, як ми можемо це все розвивати. Ось, і наразі в нас, ну, прям дуже багато ідей виходить саме з людей. Тобто люди заряджають, таланти заряджають нас, і ми заряджаємо їх. Працює якось так. Ну, тобто обмін такий, е, обмін в межах команди.
Це той кейс, коли по результатах корпоративу просто склали пі ді пі-план.
<laughs> Да, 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 да.
Для... Дякую. Е, насправді цікавий кейс. Е, таке ще питання, як взагалі впровадження дез-, децентралізованих систем впливає на структуру та організацію вашого робочого процесу? Тому що я розумію, що, скоріш за все, ви всі працюєте віддалено або, можливо, там, е, частково працюєте в офісі, в гібридному форматі. От розкажи трошки про це.
Тут швидше, знаєш, не впливає на нас, як впливає на дао. дао – це децентралізовані автономні організації, а в цілому це швидше, типу, відноситься до них, до цих ком'юніті.
Мгм.
А як це впливає на нас? В цілому я би не сказав, що це на нас якось впливає, тому що ми як... Е... У нас швидше, тут, напевно, більше оця, цей дисонанс у людей виникає, деколи стереотипи, що якщо ми працюємо з веб три, значить ми там, ну, дуже сильно туди інтегровані.
Мгм.
Ну, ні. Ми як е, звичайна, тобто, як не звичайна, я би сказав, просто як е, риночна, да, е, виглядаємо як риночна команда. Ось, у нас є процеси, у нас є структура, у нас є ієрархія, е, у нас є інфраструктура своя, тобто є партнерства і тому подібне. А ми працюємо просто з ринком веб три і з ринком там крипти, да, конкретно зараз. Е, ми надаємо послугу і все. Тобто у нас ні, ну, ми ніяк не інтегрували якісь там DeFi, ми ніяк не інтегрували якісь GameFi і так далі. Да, ми внесли сюди дуже багато таких унікальних своїх фіч. Наприклад, по заробітній платі у нас своя система мотивації розроблена, де людина має е, з усього capacity по продуктах, вона має просто ставку, і ця ставка – це е, низ ринку. Але до, тобто потолка навіть немає, там це можна дойти просто за рахунок бонусів, за рахунок відсотку, за рахунок там якихось ще кей пі ай досягнення і так далі.
Тобто все це вже побудовано таким чином, що введу- е, якщо ти працюєш над проектами, значить, ти будеш заробляти там і вище ринку. Якщо ти просто працюєш над проектами, сильно не вкладаєшся, в тебе немає, можливо, мотивації, в тебе, можливо, там не ти не виспалась сьогодні, ще щось, то значить, там будеш мати середню риночну там або там ту ж саму мінімальну риночну, і ми по цьому зможемо зрозуміти, що взагалі відбувається з людиною. Тобто, ну, далеко ходити не треба.
Дякую. І, мабуть, моє останнє питання: як взагалі у вас в компанії вирішується питання конфліктів? Як у вас побудована внутрішня комунікація? Мене цікавить саме ось внутрішня комунікація, управління, управління конфліктами та інклюзивність в робочому середовищі, бо це, знову ж таки, і тренд, і необхідність, тому хочеться про це також трошки поговорити.
У нас е, в цьому плані просто е, є одне правило. Я не е, заходжу в робочі чати відділів, е, де е, кипить саме робота. Я не вмію бути таким толерантним, да?
Мгм.
Е, коли робота мені не подобається, коли цей дизайн на проєкті мені не подобається, проєкт, який ми ведемо, і там ведеться там соцмережі, наприклад, або якийсь промо випускається, і цей дизайн мені не підходить, хавайтесь. Ну, тобто, це буде тотальне, е, тотальний розвал цього дизайну, тотальний розбор. І, ну, тобто, були ситуації sensitive, коли реально, е, да, там через мене така депресуха була у людей. Да, і тоді ми домовились просто, що в нас є ієрархія, у нас є структура, якщо мені щось не подобається, ми на C-level ах колах це вирішуємо.
Мгм.
І ми додали просто, за рахунок того, що ми додали багато созвонів іменно по структурі а, з C-level ом і з тімлідами, з хедами, з усіма, да, де ми можемо якраз обсудити це. І вони готові до того, що я буду це е, там е, жорстко якось оскаржувати, там недовольствувати і так далі. Але за рахунок цього ми будемо рости, вони це розуміють, то відповідно вони будуть там уже тота- толерантніше і якось м'яко це пояснювати е, всій команді, да, і ми від цього будемо получати е, уже якийсь такий здравий фідбек, так скажемо, без емоцій. От. Е, тому, скоріш все, що заслуга, напевно, більше цього іменно завдяки, ну, знову ж таки, завдяки команді, C-level у, який зміг це е, правильно, по-перше, донести до мене. От, і, по-друге, з яким ми правильно це все організували, цю всю структуру роботи. І коли до нас приходять люди з інших великих команд українських, реально великих команд українських, які там просто обороти в мільйони доларів роблять реально на маркетингу в Україні, причому не виходячи там на ринок а, США, там Україна і найближчі країни Європи, То вони е, нам, е, ну, до нас вони приходять, співробітники, і реально вони дякують нам за те, що у нас така проста і легка структура роботи.
Мгм.
І тут, напевно, все ж таки більше, я би сказав, заслуга того, що я не пройшов ні одного курсу. Тому що, дивлячись на теперішній ринок взагалі особистих брендів, всіх експертів, вони, тобто там одна і та ж сама воронка. Експерт, продаю кур, продаю наставництво, продаю курс, запускаю продюсера, буду показувати, як запускати курс. І все. І це зараз реально забитий весь Інстаграм. Вийти кудись там з хорошим контентом зараз важко, бо все забито таким однотипним, одношаблонним контентом.
Так, то правда, це інша проблема, про яку також, можливо, слід говорити. А на цьому, в принципі, все. В мене немає більше питань до тебе. Ми з тобою розібрали багато питань, розібрали, мені здається, декілька міфів і поговорили про те, що, по-перше, веб три – це не тільки про крипту. І я тобі дуже вдячна за усі відповіді на мої питання. І я сподіваюся, що побачимось знову.
Да, дякую тобі за запрошення, реально було дуже цікаво.
Дякую.